Риби не видно. Риби не видно. Завжди, гори завжди приваблювали туристів. Ну, просто, напевно, інакші були і шалаші, і де вони спали, і спальники, і оті палатки. Ну, вони, напевно, що були екологічно чистими. Ну, після нас лишається ось таке. Ну, може, воно більш комфортне, але більш екологічно чисте. Я вже казала, що він займався будівництвом е, залізних дорог, е, вузькоколійок, але також і займався будівництвом просто лісових доріг. І ось є порівняння е, е, фотографія, е, різниця між фотографіями приблизно сто років. Ось ця і теперішня сучасна лісова дорога. Ну і деревина колись і тепер, воно все ж таки діаметром своїм буде вражати. Ви можете подивитися на оцю фотографію, скільки людей стояло, і щоб повернути ось тут, ось цей клепсок, щоб повернути і загрузити його на той вагон, і щоб його десь доставити. Не, не беруся рахувати, але ну, можете так просто подивитися, ну і які зараз е, в нас такі. Так. Ну і мости були зараз більше такі залізобетонні, колись були більше дерев'яні. Ну, а, напевно, найцікавіше розказати про зубрів. Е, колись на території, на, на території, на цій території в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, в сімнадцятому зубри водилися, але потім вони були повністю винищені аж до тисяча шістдесят дев'ятого року. І тоді привезли е, зубрів з Біловезької пущі. Вони настільки добре тут розповсюджилися, але завдяки е, поведінці людей, їхньому, люд, чогось людина вважає, що вона є цар природи, це не так.